Вітаю! В попередньому відео я розповів про корутин по відношенню до потоків і взагалі як вони себе поводять на пристрої і як вони співпрацюють з потоками. Зараз розповім, чому корисно і чому є сенс взагалі користуватися корутинами, чи ви є початківець, чи ви професійний розробник. І на деякий час в більшості випадків забути взагалі, як створювати окремий потік. Тому що корутини – це круто. По двох причинах. Це швидко і саме виконання корутин, поясню зараз детальніше. І друге – це зручність читання коду. Коли ми використовуємо корутини порівняно з, наприклад, потоками або з RxJava чи іншою реактивщиною. Чому корутини швидкі? Перемикання корутин в ядрі відбувається не на рівні операційної системи, а на рівні мови програмування. І воно відбувається, не вникаючи сильно в деталі, набагато швидше, в десятки, в сотні, тисячі разів швидше, ніж перемикання потоків в одному ядрі. Тому ви можете створити асинхронну операцію в вигляді корутини, багато асинхронних операцій в вигляді корутин, тобто багато корутин. І це вам принесе менше проблем, ніж якщо ви створите багато асинхронних операцій напряму у вигляді потоків. Тому сам по собі факт використання корутин вам допоможе передбачити, не зробити помилок в порівнянні, якщо ви будете напряму працювати з потоками. Тому що вони мінімізують context switch на рівні операційної системи, який є дорогий, за рахунок того, що вони роблять своєрідний context switch на рівні потоку між корутинами. По-друге, також впливає на оптимізацію пам'яті і виконання, в тому числі, це розмір корутини. Корутина є набагато менша по пам'яті, ніж потік. І пройдемося по другій частині переваг корутин. Корутини зручні для програмістів, вони зручні нам в сенсі читання коду. До корутин, коли ми працювали з потоками або з реактивними всякими підходами, RxJava, код бувало читати складно, багато колбеків, багато ланцюжків. Коли ви ознайомитеся з запуском корутин в наступних уроках і коли ви ознайомитеся з суттю suspend функції, то ви зрозумієте, чому колбеків стало менше, взагалі їх майже не стало, і чому код стало читати простіше. Все одно там є свої нюанси, але тим не менше, корутини читати легше. Чому? Менше колбеків з допомогою suspend функції, перший пункт, потім диспатчери. Те, що я частково сказав, вам не потрібно самому виділяти потік або пул потоків для виконання синхронної операції, ви просто вказуєте диспатчер, а вони все класно, кльово оптимізують замість вас на фоні. Головне вибрати правильний диспатчер. І про вибір правильного диспатчера я розкажу в одному з відео, яке, можливо, вже є в цьому списку відтворення. Подивіться або підпишіться, коли воно з'явиться, я вже його зняв, яке буде називатися це відео «Проблеми паралелізму» або «Коли паралелізму буває забагато». Там я детальніше вникну в ці нюанси, як правильно використовувати диспатчер. А поки що диспатчери – це легко. Навіть якщо ви, як початківець, не будете знати, який диспатчер що робить, коли будете його використовувати, значно менше шансів на помилку і на те, щоб пошкодити перформанс, швидкість виконання програми на пристрої у вас буде, коли ви використовуєте і саме диспатчер. Друге, корутини мають зручний спосіб відмінятися. Відома проблема з асинхронністю – це операції, які продовжують виконуватися на фоні. Допустимо, ми про них забули як програміст, вони вже не потрібні користувачу, тому що користувач закрив екран, допустимо, який підвантажував дані з серверу, а дані далі підвантажуються. Це проблема, це забирає ресурси. Є механізми, scope в корутинах, які дозволяють легше управляти зупинкою корутин. Це легко, це зручно. Наприклад, коли ми використовували RxJava, нам потрібно було напряму зупиняти роботу потік, коли виходимо з екрану десь там в onDestroy. А тут ми в ViewModel будемо використовувати ViewModel Scope, запускаємо там корутину і все, наші руки чисті. Екран закриється, ViewModel видалиться, і це автоматично зупинить весь ланцюжок асинхронних операцій в даній корутині. Про відміну корутин буде пізніше, детальніше. Ну і як наслідок тих всіх пунктів, менший шанс помилитися. Незважаючи на це, шанс помилитися у вас буде, так що не засмучуйтеся. Але він буде значно меншим, якщо ви будете використовувати корутини. Підписуйтеся на цей канал, питання задавайте в коментарях, додавайтеся до телеграм-групи, де ви можете задавати свої питання, які би вони дурні не здавалися вам. Задавайте їх, не стидайтеся. Ми там одне одному допомагаємо вчити програмування. А поки бувайте!